Так, Іванка Маркович. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, можете підказати, який звичай, такий звичай, коли помирає людина, чому пхають зілля свячене, що воно дає? Чому пхають зілля свячене? Це куди його пхають? Я не знаю куди, може в гріб, а?
Пхають в подушку.
Подушку в котру?
Там, де лежить мертвець, так.
Там, де покійник, може, щоб не пахло.
Ну, такі звичаї.
Така традиція, розумієте, це воно, є, є різні звичаї, розумієте, є такі звичаї дивні навіть у нас. Я багато, ну, <laughs> за час священства, ну, більше як тридцять років, ну, в основному, коли я був на Заході, ну, то я там багато їздив по різних парафіях, і я надивився там різних всяких таких звичаїв, що, ну, часом веселих, часом взагалі незрозумілих. Але такі звичаї, то навіть не треба на то дивитися, чи то й добре, чи зле. Так люди собі привикли, люди собі роблять. Потім стануть перед Богом, і Бог скаже, що це таке було? От нащо ви мерцеві перед кришку закривати, кашкет закладали? Нащо? Одні люди сі сміяли, а другі, а другі сі бояли, що як умру, а кашкета не, не ношу, як мене будуть ховати. Я це говорю про село Городенківського району, там, де я знаю. І отець, мов, таку страшну війну, ледве то все переборов. <laughs> Такі всякі були. Потім через, через яму передавали хліб, потім опускали на рушниках. І що то лиш там не витворяли. І клали в, в гріб, і сигарети клали. І, і він так любив випити, бідака, поставте йому фляжку горілки, поставте йому оці його утрунву. Ну, <laughs> ну, ну живим живої, мертвим мертвої. Мертвому не треба ваших годинників. Я пам'ятаю годинник. Почекайте, не закривайте. Ще не накрутили годинник, треба накрутити. Ще не було тоді електронних, то були всі такі, знаєте, накручувалися. Всі чекають, бо накручують годинник, аби тато там, дід, аби знов точно котра година. Ну і таких всяких речей багато. Так само, так, дайте йому ті всі кольця, що він носив, дайте всі хрестики золоті йому на шию. Не треба золота в землю. Не треба. Ні золота, ні срібла з собою не забираю, лишаю все вам живим. Дайте мені щиру молитву і жертву принесіть, жертву, жертву милосердя.
Жертву молитви, жертву служби Божої за померлого. А не треба в гріб ставити дорогоцінні речі. Потому, знаєте, вандали лазять, відкопують могили, бо там на нім скільки було золота, хтось подивився, хтось комусь сказав, а потім порпають могили. Гріб запечатаний. Не можна їх рушити, померлих. Не можна, не треба то робити. А так придивляться, що там купа золота, і будуть порпати вам ці, як вони, вандали, чи як вони називаються, могили. Не треба. Золото живим, дорогоцінності не треба в гріб то ставити. Взагалі все, що для, у житті прийме, гроші ще кидали. Я пам'ятаю, кидали гроші, і в гріб кидали, і в яму кидали. Я кажу, ну та на що то кидаєте в яму? Та зберіть ті гроші, то дайте дітям, як є діти, дайте жінці, дайте родині. Ну то як кидаєте в яму, то то на що? Ну він там що буде з тими гривнями робити? Тому все, що стосується померлого, це молитва, служба Божа, жертва. Все. А все то, що там на, на, в могилу, то тільки те, що мертвому. То, що може бути для живих, в могилу пхати не треба. Якщо є там, наприклад, якісь особисті речі, годинник його, так? Якесь його любиме радіо, що він там ним грав, щоб воно вам не напоминало. Поставте йому то в гріб, питань нема. Але дорогоцінні речі ні. Гроші тим більше. Так, чому не дають причастя тим, які були в шлюбі, але розлучилися? Та чому не дають? Ну як не дають? Як ви були в шлюбі і розлучилися, нема проблем. Але як ви були в шлюбі і розлучилися, і живете з іншим, але незаконним, ну то як вам давати причастя, як ви не каєтеся? Розумієте, в чому є річ? Як ви розійшлися і живете окремо, то чоловік собі окремо, жінка окремо, і не шукаєте собі пригоди на різні місця, нормально, йдете до сповіді, так, розійшлися, не можемо жити разом, самі, і все. Ну, та й все, то як вам можуть не дати причастя? Але як це не вспівся розійти, вже знайшов другу. І ще й коби знайшов, ходять по селі, би всі виділи, чи по місті. Та як тобі будуть причащати, як ти там розійшовся, але не розвелися, шлюб, шлюб церковний лишився, розумієш, державним розвелися, а церковний шлюб лишився. Перед Богом, то є твій чоловік, маєш обов'язок, або вертайся, Або розводись. А то з одним всі все не встигли розвести, з другим вже ходить, та й каже, мені не дають причастя. Та як тобі дати причастя, як ти постійно в грісі перебуваєш? Упорядкуйте відносини, тоді все буде добре. Чи, чи гріхом те, що ще люблю послухати чи почитати протестантську літературу? Та чого гріхом? Гріхом не є нічого. Апостол Павло як вам каже? Люби і все вам можна, тільки не все корисне. Якщо ви вмієте вибирати, ну, вибирати брильянти із, із всякого там між, межі каміння, як ви вмієте із любої купи інформації вибрати корисні речі, які вам потрібні, то ви можете читати все підряд. Як ви, а тепер представте собі маленьку дитину, її перший раз випустили на двір, та? Вона ще, на, ще добре не ходить, щось там ходить, і вона приходить в сад. Там ягоди, там малини, розумієте, там все. І курка лишила за собою таку купку маленьку, так? І дитина бере все підряд. І малину, і курячку, розумієш, бере в руки. Чому? Бо вона не знає, вона не розрізняє. Є такі люди, які вже дуже великі, знаєте, і малини від курячок не розрізняють. Тому, е, якщо ви вмієте читати і читаєте літературу для того, щоб збагатити свій духовний, я вам скажу по правді, я теж час від часу, ну не часто, але буває, слухаю якихось протестантських проповідників, так? Зараз менше часу, раніше таке було. Я так слухаю їх, ну, цікаві речі часом кажуть, мені подобається. Я багато чого, я тут спілкуюся із протестантами, і я слухаю в них, там приходжу до них на молитви, нам разом, на різні там заходи. Я слухаю їх, та чого не слухаю? Та нема питань, літературу читаю всяку, читаю всяку літературу. <clears throat> Ну, я маю на увазі всяку літературу і греко-католицької церкви, це понятно, і римо-католицьку літературу читаю. Православну менше, але так само, бо думаю, що православна, що греко-католицька, то, що мені треба, то, то, то саме там є, там тільки обрядово інше. Обрядово мені не треба, бо е, я маю свій обряд, я його люблю і шаную. Так що от така от справа. Читати можна, читати можна, що хочете, можете читати, якщо вмієте для себе брати з того користь. Можна читати там Стівена Кінга книжки, про які жахи там та далі, але вони так само там є багато чого для себе можна взяти корисно.
Можна прочитати е, Ніцше, розумієте, якусь там його книжку, наприклад. Так сказав Зратаустра. Ви будете читати, ви можете стати атеїстом після тої книжки, а можете стати дуже глибоким філософом, якщо не боїтеся, якщо готові, то прошу. Я свій час читав книжку, я не пам'ятаю, не пам'ятаю автора, називається «Все в потрібний момент». Ну, там описується про, воно більш таке наукова книжка, та? Про природу, як природа себе поводить, в якій фазі знаходиться місяць, як земля, там, і так далі. Ці всі. Теж читав, то мені цікаво було. Там, коли спилювати дерева, я знаю, що гуцули це добре знаєте без книжки, але воно дуже сильно співпадає. Є період, коли зрізати дерево треба на дрова, щоб вони максимально віддали температуру. Є період, дуже короткий, там що шість чи вісім днів, всього там якийсь в році, якщо дерево зрізати, воно не горить. Не горить. Було, а є період, коли дерево різати, щоб з нього робити інструмент. Тобто воно не крутиться. І там автор описує, що в них був будиночок в горах, е, такі, ну, вони там не жили постійно, а приїжджали там, мали своє там місце, такий був будиночок такий із такого дерева, що не горить. Так? Там були решітки на, на, на вікнах, бо тому що вони там постійно не жили, тільки періодично приїжджали. Ну, щоб там не було ніякого вандалізму, вони поставили е, там ці решітки. Але якби там не було, у тій хаті стався пожар, все всередині там щось там загорілося, все згоріло, вигоріло. І що ви думаєте, пожар був такий потужний, що решітки на стінах, на, на вікнах погнулися від температури. Ну, не сплавилися, а так погнулися, деформувалися. Хата всередині почорніла, але не згоріла. Згоріло тільки те, що було в хаті. Бо вона була зроблена з того дерева, яке було спилено іменно в певний період часу. Така от цікава історія. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, будь ласка, розкажіть, як правильно молитися перед обідом. Чи повинні християни молитися перед обідом, чи перед будь-якою трапезою? Перед будь-якою трапезою говорити молитву. Сам, Христе Боже, благослови йду напитки рабам Твоїм, бо Ти святий віднині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Перехрестилися. Все, це є молитва. А після молитви, після обіду молимося. Благодарим Тебе, Христе Боже наш, що наситив нас земних Твоїх благ, не лиши нас небесного Твого царства, але як серед учнів прийшов до них мир дав їм, прийди до нас і спаси нас. Молитва після обіду.
<clears throat> Так, ідемо далі. Вдова має обручку, вдова має обручку зняти, чи можна носити? Дякую. Обручка – це що таке? Це є обручальні кольця, так? Це те, що посвячується на шлюбі і одівається. Заручається слуга Божий такий-то, слузі Божі такий-то. Ось, і дається обручка. Потім це є символ того, що ти є одружена. Якщо ти є вдова, то ти є вільна. І обручку носити не треба. Якщо ви хочете носити в пам'ять чоловіка обручку, можете носити, але це буде символізувати, обручка символізує те, що ви одружена. Не треба дурити людей і Бога. Купіть собі гарний перстень, обручку поставте десь собі на пам'ять, або, не знаю, поміняйте на якийсь красивий перстень, здайте і купіть собі щось нове. І так буде. Але носити, я не думаю, що... Ну, для чого носити е, військовому е, цей мундир, якщо він вже на пенсії? Так? Так, компанія найвища... Ага. Це я скинув, щоб не загубити. Так, Олег Ніколін. Запитання, чи є довершення святе причастя, якщо інколи отець не додає теплоту? Ага. <clears throat> Причастя не від теплоти має е, святість, так? Ми причащаємося не теплотою, ми причащаємося тіла і крові Христа. Теплота – це є символічне добавлення, як символ воскреслого Ісуса Христа. Бо якщо тіло мертве, воно холодне, так? А додаєш теплоту, і воно якби тепле. Це символ воскреслого Христа для тих, хто має слабку віру. Ну, така традиція, так? Ну, якщо так просто говорити, так? Щоб не заглублятися в історію, походження, розказування. Тобто, кажу вам, теплота не, е, не додає і не зменшує е, якості святого причастя. Є такі церкви, які взагалі не додають теплоту.
Є, які додають, і обов'язково має бути тепле. А є, що додають символічно, наливають, і вода не обов'язково тепла. Зимою чисто практично добре додати теплоти, ну, з практичної сторони і давати гарячу воду. Ну, от такі от речі. Але теплота, пам'ятайте, вона не додає якості Пресвятої Євхаристії і не зменшує. Однозначно. Не треба відволікатися на менше вартніші речі. Є тіло і кров Христа, тіло і кров Христа, яке освячується окремо, що символізує, якщо окремо тіло від крові, то що? Смерть, так? Тому освячується окремо. Тіло на дискосі, кров в чаші. Окремо, твоє від твоїх, руки навхрест, символізує жертву. А потім об'єднується в чаші, що символізує Воскресіння. А потім додається теплота. Теплота, як до живого, так? Це символічно, але тіло і кров з'єднане і вже символізує воскреслого Ісуса Христа. Дякую щиро всім вам, нехай Господь Бог вас всіх благословить, здоров'я вам міцного Божого благословення. Е, будьте щирі, будьте добрі. Несіть у світ добро. У світі є кому портити настрій. Будьте тим, хто цей настрій піднімає. Зараз є така велика потреба в доброму слові, в підтримці. Навіть якщо часом вам дуже важко, старайтеся підтримати, бо завжди будуть люди, які набагато важче від вас. А часом на ваше слово буде хтось чекати. Заодно себе зміните, станете іншими, станете кращими. Ви питаєте, як стати кращими? Будьте ними. Просто будьте. Творіть добро. Посміхайтеся. Посміхайтеся один одному. Бо всі паскудні речі у цьому світі роблять люди з дуже серйозним обличчям. Всяке паскудство в цьому світі із серйозним обличчям. Тому посміхайтеся, друзі. Робіть світ кращим.